У нас перестановочка йде. Давайте ми зараз походимо з вами маленьким оркестром. Давайте пригадаємо, як іде дощик. Як він іде? Починає дощик. Давайте ручками трошки похлопаємо, дощик починається. Легесенько, легесенько, легесенько. Схоже? Трошки більше. Повільніше, трошки повільніше. Хмарка стала густішою. Гром гримить. Чуєте, як ловко пройшла гроза? І пішла далеко, далеко, далеко. А тут слідуча хмара підходить. Тихенько, потрошку, тихенько. Підходить потрошку, так. Так, більше пішло трошки, більше. Ой, багато дощу. Баба! І все замерло. Красота яка получилась. Ну і третя хмара підходить. Давайте третя. Повільно, повільно, повільно. Так, пришвидшується дощик. Давай, давай, більше, більше. Так, ой, краса! Всі повільнюємося. Дощик, дощик поступово буде затихати, затихати. Так, і скоро дощик завершиться, да? Завершиться. І раз. Гроза последний раз. Давайте, гроза. Молодцы! А теперь похлопайте своему замечательному оркестру. Ну і продовжує виступати Новобілоуський, Новобілоуська школа.